Доброго дня! Сьогодні я вирішила поділитися з вами своїми ідеями на обв'язку і декорування таких заколочок. Схема не дуже є важка, обв'язка приколки, заколки самої в мене йде одинакова, тільки декор зовсім інший. Для цього я використовую гачок двійку, таку металеву основу, заготовку для нашої приколки, ножнички для відрізання, голку для зшивання деталей, маркер і любу пряжу, яка вам подобається. У мене це YarnArt Jeans. Так що легких нам петельок і гарного перегляду. А тепер ми будемо пробувати обв'язувати нашу приколку. Ми беремо приколочку такого середнього розміру, невеличку, може у вас якісь інші розміри. Беремо нитку, якою лишаємо трошки довший кінчик для того, щоб ми потім її зафіксували. І для цього починаємо. Робимо початкову петельку, як для нашого ланцюжка з повітряних петель. Затягнули, протягнули трошки довшу таку, щоб нам було зручніше. Наша петелька готова. Тепер беремо цією більшою основою, щоб було в нас у лівій руці. Тримаємо її в лівій руці і ось так. Запихаємо нашу приколку, робимо накид і пров'язуємо стовпчик без накиду. Підтягаємо ниточку і знову запихаємо, захоплюємо ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Таких на даному етапі до цієї основи я роблю 18 стовпчиків без накиду. Ви можете робити 16, але я роблю 18, щоб воно було щільніше по цій нашій основі. Так, ми пров'язали наших 18 стовпчиків без накиду по одному боці. Тепер, щоб перейти на цей бік і зробити основу для цього нашого вершечка, ми набираємо 4 повітряні петельки. Так, губиться петелька. 4 повітряних петельки. І переходимо на цей бік. Знову ми з цього заводимо гачечок, захоплюємо петельку і робимо стовпчик без накиду. Підтягаємо перший, Другий. І так, ми, як в нас було тут 18 по одній стороні, тут так само ми пров'язуємо 18 стовпчиків без накиду до цієї основи. Так, ми по цій стороні також пров'язали 18 стовпчиків без накиду. Щоб заховати цей хвостичок, ми тут робили 4 повітряних петлі, з цього боку ми робимо 2 повітряні петлі. І в перший стовпчик без накиду нашого початкового ряду ми робимо з'єднувальний стовпчик. Це в нас закінчення першого ряду. Другий ряд, щоб ми зробили гарну обв'язочку нашої приколки, ми робимо таку комбінацію. Так, ми тут зробили з'єднувальний стовпчик, набираємо 3 повітряних петельки, одну пропускаємо, в третю робимо з'єднувальний стовпчик. Далі знову 3 повітряних петельки, одну пропускаємо, в третю з'єднувальний стовпчик. І так ми пров'язуємо до кінця нашої цієї першої частинки до нашої арочки.
3.
Так, ми зробили так, і в нас ми майже дійшли до нашої арочки. Робимо останніх 3 повітряних петельки. І коли ми захочемо пропустити одну, в нас виходить, що вже слідуючої нема. Тоді з'єднувальний стовпчик ми робимо, ми робимо в нашу арочку. Але не за основу, а під саме в'язання, під самий ланцюжок. Далі, щоб обв'язати, ми тут, там, де ми набрали 4 повітряних петельки, ми робимо 6 півстовпчиків з накидом. Перший, другий, третій, четвертий, так, губиться наша петелька, п'ятий і шостий. Ось така обв'язочка у нас виходить на цій основі. Далі ми в першу петелечку іншої сторони робимо з'єднувальний стовпчик. І проходимо по цьому боці так само ту комбінацію, так як тут. 3 повітряних петлі, одну пропускаємо і в третю з'єднувальний стовпчик.
Так, раз, раз, два, три. І останнє ми пропускаємо одну і останню ми робимо з'єднувальний стовпчик. Ми дійшли до нашої другої арочки, там, де ми робили дві повітряних петлі. Так як ми тут було в нас 4, ми робили 6, значить тут 2, ми робимо 3 півстовпчика без накиду. Раз, два, три. Так, і в першу петелечку нашого другого ряду ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Підтягаємо нашу ниточку, обрізаємо нитки, ховаємо вашим зручним способом. Так, ми наші ниточки заховали, отут в'язаннячко, закінчили так вашим зручним способом, і наші такі заколочки готові. Їх можна залишити і в такому вигляді, вони гарно виглядають, але я хочу вам показати гарний декор ще до них. Бантик, квіточка і щось таке.